Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо, цікаво, чи залежить якось звук вашої звичайної гітари чи бас-гітари від розміру комбопідсилювача. Так, звісно, залежить. Дивіться, наприклад, якщо там у вас бас-гітара, то вам потрібен комбопідсилювач більше, ніж для звичайної гітари. Знаєте, друзі, чому для бас-гітари завжди потрібні дуже великі комбопідсилювачі? Тому що в бас-гітари там такі баси, просто якщо підключити там в колонку для звичайної гітари, то просто можуть розірватися динаміки. От, тому завжди там для бас-гітари потрібна, по-перше, колонка для комбопідсилювач для бас-гітари повинен бути, і по-друге, повинен бути великого розміру. Наприклад, друзі, якщо у вас буде маленький комбопідсилювач для бас-гітари, ну і звук буде такий дуже тихий. Якщо у вас буде більше, то і звук буде ще краще. Якщо у вас буде середній комбопідсилювач, то для бас-гітари, то вже буде класний звук. А якщо у вас буде великий, то у вас буде мощний звук дуже. В мене там на квартирі є доволі такий великий комбопідсилювач Fender, він дуже круто звучить. От. Тому, друзі, як говориться, для бас-гітари чим більша колонка, чим буде більше гарно, тим краще буде чути баси та буде краще звук. От, друзі, знаєте, що буде, якщо, наприклад, підключити бас-гітару в комбопідсилювач для бас-гітари? Відповідь дуже проста. Якщо зробити на максимум або майже на максимум, то гітарний комбопідсилювач не витримає ці баси і просто або згорить електроніка вся, або просто розірвуться перепонки і все на комбопідсилювачі для гітари. От, друзі, дивіться, наприклад, якщо там у вас бас-гітара, то і комбопідсилювач вам теж потрібен для бас-гітари. Якщо там, наприклад, у вас звичайна гітара, то вам потрібен гітарний комбопідсилювач. Якщо у вас електрогітара, то вам для електрогітари або для гітари потрібен комбопідсилювач.
От, якщо у вас акустична електрогітара, то підійде для електрогітари комбопідсилювач. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Звук від розміру комбопідсилювача, звичайно, залежить. Чим більше комбопідсилювач, тим буде гучніше звук та буде гарніше чутно. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, чи залежить звук від розміру комбопідсилювача.